Оце ідемо в Єрусалим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ціле наше життя – це дорога. Ми так і кажемо – життєва дорога. Піст, яким ми зараз проходимо, також є якоюсь частиною цієї життєвої дороги. І як на кожній дорозі, так важливо є для себе зрозуміти, куди та дорога має нас привести. Яка ціль нашої дороги? Яка ціль нашої життєвої дороги? Яка ціль нашої дороги через цей святий час посту? Що є метою для нас? І як відповідно до того, яка є мета, ми можемо вже зараз, сьогодні, щось змінити на своїй життєвій дорозі? Узгодити, підкоригувати, вибрати оптимальний маршрут, як це нам зараз пропонують різні гаджети і засоби, так? Вкласти ось цю останню точку і відповідно твого місця знаходження зараз тобі одразу запропонується оптимальний маршрут. Або декілька варіантів того, як можна осягнути ось цю твою ціль, ту твою мету. Лиш би ти знав, куди ти хочеш потрапити. Лиш би ти знав, а що справді є твоєю ціллю і твоєю метою на життєвій дорозі. Каже сьогодні Господь до своїх учнів: ось це йдемо в Єрусалим. Здавалося б, чи має цей вислів стосунок також до нас? А виявляється, що має. Має і тому ж, не тільки тому, що, може, хтось з нас тут присутній збирається в паломництво до Єрусалиму, а може хтось вже був у цьому паломництві, а тому, що цей час посту є часом подорожі разом з Христом до Єрусалиму, на Голгофу, до Хреста і Воскресіння.
І зрештою, як у цю неділю Пасхи, неділю Воскресіння будемо проголошувати те, що є остаточною ціллю і метою нашого життя, не лише цього посту. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі воссіяла. Ликуй, нині веселися, Сіоне. Ми всі прямуємо до цього нового, вишнього Єрусалиму, Царства Небесного. Саме тому на початку кожного богослуження, на початку цієї літургії ми проголошували не що інше, як ту ціль, цю мету, яку хочемо осягнути, те, до чого прямуємо. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа. Царство, яке ми знову і знову маємо ставити собі за ціль нашої подорожі. Ось цей новий Єрусалим, про який пише в Откровенні святий Іван Богослов, як про це місце на небесах, оце небесний град, до якого всі ми прямуємо, як додому нашого небесного Отця. Так важливо є, щоб ми собі пригадували час від часу, а яка є ціль, яка мета нашої подорожі, куди все-таки ми прямуємо. Друга річ, на яку хочеться звернути увагу у цій подорожі, це те, що у цій подорожі, як у будь-якій подорожі, нас чекають різні випробування і складнощі. Але чи лякають нас ці випробування, коли вирушаємо в мандрівку десь в гори? Чи лякають нас ці випробування, коли збираємося десь у подорож за океан? Лякають, але ми їх перемагаємо, долаємо. Так само сьогодні Господь нам вказує на те, що є частиною цієї нашої життєвої дороги до Небесного Єрусалиму. Так само, як це було частиною Його життєвої дороги, якою Він нам прокладає до цього Небесного Єрусалиму. Оце ідемо в Єрусалим. І Син чоловічий буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть поганам, і насміхатимуться, і уб'ють. Та по 3 днях він воскресне.
Ці страждання, ці насмішки, ця смерть – це є частина цього шляху. Так само, як в житті кожного з нас, так багато життєвих незгод і страждань на нашому життєвому шляху. Вони є частиною цієї життєвої дороги. Вони не є ціллю. Ціль не є, щоб постраждати. Ціллю, щоб смертю перемогти смерть і воскреснути, і дарувати життя вічне усім нам. Ось справжня ціль. Коли будемо вдивлятись у ціль, зможемо перейти через всі перешкоди і всі випробування. Третя річ, на яку нам сьогодні також звертає Господь увагу на цій життєвій дорозі. Він каже, що ми маємо зрозуміти, що ми не є конкурентами на ній, що життя не полягає в змаганні один з одним, так як подібно цій спокусі піддались сьогодні апостоли. Так само і ми так часто можемо піддатися подібній спокусі. Так тишком-нишком спробувати зайняти собі якесь тепліше місце, праворуч або ліворуч. Так само, як інші апостоли образилися на тих двох, бо вони без них хотіли розподілити кращі місця. Чому так сталося? Тому що так само, як і вони, так і ми часто піддаємося почуттю, думці про те, що ми на цій життєвій дорозі конкуренти. Ми змагаємося немовби один з одним. Як каже латинська приповідка, що людина людині вовк. Насправді ж, як каже про це апостол Павло, ми покликані не боротися, воювати проти тіла і крові, а проти духів злоби в піднебесних просторах. Це не життєве змагання один з одним, це життєве змагання проти зла за добро. І у цьому змаганні ми не конкуренти, а помічники один одному.
І він показує своїм власним прикладом, що це означає. Він каже, якщо хтось хоче справді осягнути ціль, бути у цьому новому Єрусалимі, хто хоче бути першим, хто хоче перемогти у цьому змаганні, той має стати слугою, рабом усіх. Тільки в служінні один одному, тільки у взаємній підтримці один одного ми разом можемо подолати цю життєву дорогу і осягнути небесний Єрусалим. Не конкуруючи, а служачи один одному. Так як Син чоловічий не прийшов, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Цей шлях служіння є тим шляхом, тим кроком, тим зусиллям, яким ми долаємо нашу життєву дорогу і осягаємо небесного Єрусалиму. Більше того, цей шлях служіння – це є, власне, те, що зробить нас блаженними, щасливими. Бо Господь наш Ісус Христос на Тайній вечері показав цей шлях служіння власним прикладом, коли підперезався рушником і став вмивати ноги учням, кажучи: так робивши, щасливі будете. Оце йдемо в Єрусалим. Немов би кожен має свою дорогу, а насправді ми всі йдемо цією одною дорогою, подібно як учні Христові йшли з Ісусом. І це для кожного з нас є велике наснаження і підтримка, що ми не самі на цій життєвій дорозі, що є хтось, хто може нам послужити, що є хтось, кому ми можемо послужити. І найголовніше, що є хтось, той наш провідник, той, хто перший пройшов цією дорогою, хто відкрив, простелив нам цей шлях до небесного Єрусалиму і який разом з нами продовжує йти нашою життєвою дорогою.
Долаючи терпіння, випробування, страждання, через терни до зірок, через хрест до Воскресіння, служачи один одному любов'ю Христовою. Амінь.